Місто Хель. Часто його плутають з містом Хельм, але це зовсім на іншій стороні Польщі. І це місто знаходиться на косі. А ви чули про місто Хель? Насправді я би не звернула увагу на місто Хель і на цю косу, якби не ціль, за якою туди часами їдуть, а саме велопрогулянка по цій косі. І перед тим, як почати історію нашої поїздки до міста Хель, розповім невелику передісторію. У 22-му році ми придбали свої велосипеди. І неважливо, який сезон чи погода, я не втрачала можливості, щоб сісти на велосипед і кататися. У 23-му році останній раз я каталася на третьому місяці вагітності. Далі вже не ризикувала. У червні 2024 року вперше пролунала пропозиція поїхати до Хелю. В принципі, в той момент ми повинні були їхати тим самим складом, що і в цю поїздку, але розклад був такий, що я залишаюся десь у Гданську з дитиною гуляти, а Макс, мій чоловік, їде саме у велопрогулянку. Мене це повністю влаштовувало, тому що морально я не готова була залишити дитину з кимось і поїхати, а фізично, скоріш за все, теж я б не витримала таку дистанцію. На жаль, та поїздка так і не склалася. Коли Ітану було приблизно 5 місяців, ми його вперше залишили з бабусями на кілька годин і нарешті поїхали кататися на велосипедах. Таких поїздок за минулий рік було буквально кілька. У травні цього року, 2025-го, знов пролунала ідея і пропозиція поїхати до Хелю і знову ж з тією самою ціллю – велопрогулянка. Але цього разу ми розуміли, якщо їдемо, то катаємось всі. І залишалося відкритим питанням, як все правильно організувати з дитиною. Тож ми придбали дитяче крісло для велосипеду і почали процес адаптації до поїздок. Малий буквально в перші хвилини в кріслі в русі відчув кайф і засмучувався лише тим, коли закінчувалася поїздка. Все, привіт! Можеш помахати ручкою? Підписникам поможеш? Так. Паралельно ми збільшували дистанцію, щоб точно бути готовими до Хелю, і залишалося лише обрати дату поїздки. На каналі вже є відео про цю поїздку в Гданськ, і не тільки, тому що там я поєднала всі три наші поїздки, які відбулися в різні сезони. І також ділюся своїми враженнями про це місто. Які будні, такі й зйомки. Пройшло півдня, напевно, годин 5. Малий знову попросився спати, а на вулиці вже зовсім інше <laughs> освітлення. Йде дощ, зараз в квартирі душно, все закрите, тому що на вулиці дощ і щоб не шуміло. Але колись це знімати треба. А тепер з радістю можу перейти до нашого велодня і поїздки до міста Хель.
Наша поїздка до Балтійського моря була на 4 дні, один з яких був повністю присвячений катанню на велосипедах до Хелю. Старт повинен був відбутися з міста Владиславово, машиною від Гданська їхати трохи більше години, дивлячись з якого району, але можна і потягом, дорога займе приблизно 1,5-2 години. Перед тим, як розпочати наш маршрут, спочатку сніданок і розпаковка. Я купила цей тримач для камери на велосипед у Познані по дорозі до Гданську. У Вроцлаві немає магазину товарів DJI, а замовляти вже не було часу. Тому мені дуже пощастило, що наш маршрут і так проходив через Познань. Тепер можна вирушати. Ми постійно перевіряли, як змінюється погода у Владиславово, тому що з Гданську ми виїхали під дощем. Ось і наші велосипеди. Орендували завчасно, ще будучи у Вроцлаві. Але краще так не робіть, потім розкажу чому. У Ітана в цю поїздку візочок, і це теж таке собі рішення. Але про це теж потім. Першу частину велодороги я майже нічого не знімала, тому що їхати було дуже стресово. Спочатку ми їхали по місту Владиславово, там не всюди є велодоріжки, а коли велодоріжки почалися, ми помітили, що по ним так само ходять пішоходи. І багато частин дороги були ось такі. Але треба враховувати, що ми поїхали, по-перше, в суботу, а по-друге, в розпал сезону. Так було не завжди, були прям класні і приємні частини дороги.
Ми починали нашу трасу он там, десь приблизно. Проїхали тут такий маршрут, не знаю, кілометра, може 10. І зараз знаходимося вже майже на косі і будемо їхати аж он туди, туди, туди. Сподіваюсь, правильно показую. Малявочка вже спить, трошки втомився. Йому незручно у такій штуці, у такій причепці, тому що він звик в звичайному кріслі, йому так легше.
У мене одні мати в голові. Серйозно.
Людей, звісно, тут дофігіща.
Це була перша зупинка, і після неї почався перший відрізок приємної траси. Частина дороги їхали вздовж моря, частина дороги в зелених тунелях. Трохи спекотно стало, коли вийшло сонечко, і ми пересувалися містечком. Хоч тут і є велодоріжка, але це не найулюбленіша частина дороги.
Хтось нас проїхав 23 кілометри, красавчик.
Хто ж це? Хто ж це?
Да?
<laughs> Дуже гарно, але дорожка, звісно, тут зараз починається класно, прям дуже хороша в порівнянні. А ось тут вузенька, і вона там вся в вибоїнах, і вона реально вузенька для вузика оцього. Для такого вузика прям складно. Але гарно, дуже гарно. Туди б заїхати, але у нас маршрут лежить до Хеля, і тому нам сюди, і наша вся група поїхала теж сюди, тому що, щоб не розриватися, <laughs> сюди не будемо їхати, але тут дуже прикольно.
Від міста Юрата починається моя улюблена частина – високі дерева, від яких неймовірний запах хвойних дерев і більш-менш комфортна велодоріжка. Маленький відрізок нашої траси ми їхали по дорозі. По-перше, хотілося відчути хоч трохи рівнішої дороги, ніж тротуарна плитка. Візочок бордюри і ця плитка, як на мене, не дуже сумісні речі. Плюс, як ви бачите по відео, з іншої сторони є велодоріжка, але вона поєднана з пішохідною. І от ми заїжджаємо в Хель. Тут знов починається приємний і крутецький відрізок траси. В принципі, до кінця маршруту види не дуже будуть змінюватися, але й набриднути не встигнуть.
Ми вже проїхали дофіга-дофіга всього. <laughs> Рельєфи то дуже змінюються, то дуже одноманітні, а зараз вийшло сонечко. І от в ліску, в сонечко тут прям супер. Коли сонця немає, тут холодно, а, звісно, коли сонце є і ти не в ліску, то дуже жарко. А от зараз ми в ліску із сонцем, це, мені здається, найідеальніша погода для велопрогулянки такої. І нам залишилося 9 хвилин, ну, судячи з того, що я бачу по карті, нам залишилось 3 кілометри. Це приблизно 9-10 хвилин. Ну окей, нашим темпом з візочком це може трошки довше, тобто 10-12 хвилин. І ми вже в центрі Хеля. Нарешті, нарешті. Вже хочеться <laughs> віддати велосипеди і трошечки змінити темп руху по нашому маршруту.
У цей момент можна було дійсно насолодитися дорогою, але, на жаль, мені потрібно було докладати зусиль, щоб хоч трохи абстрагуватися від мого морального стану.
Фізично я зовсім не втомилася від дороги, а от морально я постійно була на стресі, тому що я знала, що Ітану не зовсім приємно і подобається бути у візочку. З кріслом у нас не було жодних проблем, і кожна наша поїздка сприймалася ним з радістю і очікуванням. З візочком, на жаль, цього не сталося. І також, на жаль, у тієї контори просто не було в наявності крісел, чи не було зовсім, чи не було саме в той день. Але довелося взяти візочок. З іншої сторони, є лише один плюс, то що ми змогли скласти туди речі, які треба були і Ітану, і нам, і дощовики, і їжу навіть в дорогу, і воду, і якби тільки це було, в принципі, плюсом, тому що якщо б ні, то треба було б це в рюкзаках на спині вести. Але <laughs> дитині зовсім не сподобалась дорога у візочку, хоча на дорозі було багато інших візочків, дітей, видно було, що вони з радістю то все сприймають, можливо, вік не той, можливо, не знаю, просто діти різні. І от всю дорогу я про це думала, думала, як швидше дібратися до кінцевої зупинки, здати вже ті велосипеди і візочок. Приїхавши у центр міста, ми зупинилися пообідати, відпочити і навіть перебороли себе у тому, щоб не одразу здавати велосипеди і візочок. І ми просто не могли не поїхати на пляж. Людей тут немало, але й сам пляж дуже вузенький, тому сприймається, наче людей тут багато. Насправді вода прохолодна, але до неї швидко звикаєш. І якщо пощастило з сонечком, то теж дуже комфортно купатися.
Він запригнув просто.
Коротше, малий без жодного страху заходив у воду. Він у нас з дитинства любить воду, купатися і звик до різної температури. Після пляжу ми були тільки в центрі, але якщо маєте більше часу, то всі рекомендують на Хелі подивитися маяк і дюни, і при можливості залишитися на захід сонця. Знаєте, я зараз вже на фінальних стадіях монтажу про місто Хель і про півострів, на якому воно знаходиться. І, до речі, так, більш коректно називати то все <laughs> півостровом, ніж косою. І це дійсно коса.
От, але географічно називається півострів. І от для чого я тут з'явилася у цьому шматочку відео, не за планом. Для того, щоб сказати, що зараз я розумію, що ми недостатньо дослідили Хель, недостатньо дослідили цей півострів, навіть в тому плані, що трошки ми пройшли далі на пляжі, ми побачили зовсім інший пляж, ніж там, який я показувала у відео. Але у своє виправдання скажу, що ми їхали виключно якби з ціллю велопрогулянки, і ми її досягли. Тобто, в принципі, просто треба було по-іншому, можливо, спланувати маршрут, можливо, більше часу на це закладати. Але повернутися хочу однозначно. А час у нас був трохи обмежений через те, яким способом ми вирішили повертатися назад. Віддали ми велосипеди в центрі Хелі, у нас була така можливість, тому що якраз там був пункт прийому. Також такий самий пункт прийому був, здається, в Юраті. І так само можна було орендувати в Юраті і їхати до Хелю. Також була можливість повертатися назад на тих велосипедах, до 8 години їх віддати. Здається, чи до 8, чи до 18. Я вже точно не пам'ятаю, тому що не я займалася орендою. І частина нашої групи, вони повернулися якраз таки на велосипедах і здали велосипеди у Владиславово. Але ми вирішили, що ми здаємо їх в Хелі, тому що більше якби їхати, продовжувати саме дорогу велосипедами у нас не було морального стану, хоча фізично були не втомлені. У нас, до речі, були велосипеди з таким як електровспомаганням, тобто це не електровелосипеди, а вони тільки як допомагають пришвидшуватися, і потім якби ти котишся. <laughs> Ну, в цілому це не електро. І щодо загалом оренди, ми орендували у Вроцлаві завчасно, тому що думали, що приїжджаємо в розпал сезону в суботу і просто можемо не знайти на місці велосипеди. Хоча насправді ми побачили потім такий дуже-дуже велику контору, в якої було дуже багато велосипедів, і там можна було прийти і обрати, і собі обрати, який ти хочеш, там приміряти його і вибрати собі велосипеди. Ми зарезервували, і виходить так, що в такій конторі, в якій можна було зарезервувати аж 7 велосипедів. 7 велосипедів, візочок для дитини і візочок для собаки. Тому я раджу не хвилюватися по приводу оренди, там вистачає велосипедів, якщо їх було настільки багато в сезон, то я думаю, що коли б ви не приїхали, ви все одно знайдете там велосипеди на місці. Я десь тут додам ціни на велосипеди, тому що я не зовсім пам'ятаю.
Я уточню і додам. Щодо часу оренди, то орендували ми від 9 ранку і повинні були повернути всі до 8 години вечора. І, в принципі, як варіант, як можна було б зробити навіть по-іншому, це доїхати до Юрати, наприклад, а потім орендувати там і проїхати найприкольніші ділянки маршруту нашого траси до самого Хелю, потім повернутися, наприклад, до тої самої Юрати і там потягом або машиною вже їхати назад. Але в ідеалі брати свої велосипеди, на жаль, у нас такої можливості не було. А повертатися до машини Владислава ми планували потягом. У потязі я зовсім нічого не знімала, там було багато людей і дуже спекотно. І вільних місць не було. Звісно, для свого спокою можна було завчасно бронювати на потяг Інтерсіті, але ми цього не зробили, тому що ми не знали, о котрій годині ми будемо повертатися. Але якщо не брати білети завчасно, то їх завжди можна взяти у самому потязі. Ми так і зробили. До Владислава потягом їхати годину, із них ми 30 хвилин були в русі, а 30 хвилин були на зупинках. На кожній зупинці приблизно 5-7 хвилин. І ми стояли, і це була неймовірна спека. Звісно, з кожною зупинкою виходили люди, і це було класно. <laughs> Дихати ставало трошки легше. Дуже багато людей вийшло якраз у Владиславу разом з нами. Ну а далі ми вже пішли до машини і рухались в сторону Гданська. І, на мій погляд, краще повертатися велосипедами, якщо є сили. Ми б так і повернулися, якби не моє хвилювання за те, що Ітану некомфортно. Хоча він в потязі майже одразу заснув, і теоретично він, скоріш за все, б заснув у візочку так само дуже швидко, і ми б їхали, напевно, б навіть пришвидшилися, тому що вже знайома була б дорога, і плюс ввечері їхати не так спекотно. Коротше, на помилках вчаться. Після потягу ми вже автівкою поверталися до Гданську. Можу оцінити той день на 8 з 10, зі своїми складнощами і безвихідними ситуаціями. Їхали ми у цю подорож з таким настроєм, не настроєм, настроєм, що траса топ, а вода і погода на Хелі не топ. В нашому випадку все було по-іншому. Погода топ, а велотраса не для візочка. Хоча ми не одні були такі там, і, можливо, хтось інший скаже вам зовсім інше враження. Наприклад, якщо візочок був вужчий на одну дитину, бо нам дістався візочок на дві дитини. Але з дитячим кріслом на велосипед було б набагато зручніше і приємніше. Але це чисто у нашому випадку. Коротше, якщо ви любите кататися на велосипедах, беріть свій велосипед, сідайте на потяг, доїжджайте, наприклад, до Гданську, там від Гданську до Гдині їдьте велодоріжкою, там прекрасна чудова велодоріжка, потім сідайте на потяг, доїжджаєте до, наприклад, того ж самого Владиславова, сідаєте на <laughs> свій велосипед, їдете чудово до Хеля, Там проводите день на пляжі, наприклад, трошки, потім там до дюн або ще кудись, зустрічаєте захід сонця <laughs> і повертаєтесь назад. Ну або без заходу сонця, а просто ввечері, коли вже не так спекотно, повертаєтесь назад. І там далі вже все <laughs> як відомо, потяг, ну і там вже куди вас занесе. Якщо хочеться, звісно, можна поїхати і автівкою до Хелю, провести час там і подивитися, як влаштовано місто і інфраструктура цього міста, яке знаходиться на косі. Але як і в будь-якій іншій локації біля Балтійського моря, все дуже залежить від погоди. Якщо ви дивитесь це відео і були на Хелі або проїжджали велотрасу, то напишіть в коментарях, які ваші враження. Мені хоча б у форматі коментарів, але хочеться поспілкуватися з людьми, які були теж на Хелі. І чи поїхали б ви ще раз при нагоді. Але якщо не були, то напишіть, чи наважились би на таку поїздку велосипедами. Я вам дякую за перегляд. Запрошую до перегляду відео, чи варто їхати в Ґданськ. І до зустрічі у наступному або попередніх відео. Бувайте!